Ні для кого.
А чого ви хочете досягти?
Зомбовані!
Зомбовані.
Спокійно. Темна сторона зони. Але є інша, світла сторона. Тут, навколо, але ми не бачимо. І що ж там? Вічна весна? Клондайк артефактів? Новий дім? Чи кожному своє? Головне, нема варти. Треба, щоб світла зона проявилась. Поки для нас ти лише лайно. Добра людина. Це все.